Привіт! Я сьогодні буду готувати мохіто, і нам для цього потрібно стакан, лайм, м'ята і спрайт, а потім буде льод. А потім ми нарізаємо лайм. Бачите, ось так ми нарізаємо лайм. Зараз ми кладемо у стакан лайм, потім беремо м'яту і треба трішки нам потовкти, щоб пустив сік. Беремо лід і кидаємо у стакан. І заливаємо спрайтом. І мохіто у нас готове. Пробуємо мохіто. Смакота!